Всім привіт! 19 серпня. По старому календарю сьогодні типа Спаса. Чи як воно там. Ну, а ми працюємо. Так, поміняв оці болтики, що виходить на язички. І вирішив сіменопроводи перебрати, бо щоб потім в полі не мучаться, бо як почнуть відпадати. Бачите, які відходи. Получається, так вони порепані. А з цієї сторони нормально. Ми зараз беремо цей хомутик, зрізаємо. Тоді оце обрізаємо, виходить отак. Ставимо сюди оцей стаканчик. А це у нас ось остається ціленьке. І тоді воно отак натягується, як резиновий виріб. І воно отут ось такі держиться. Коротше, без хомутиків, без нічого. Це я ж кажу, це я вже прив'язував, бо коротше, репається і не держиться. То я їх прив'язував був. Так як і ось оцей, бачите, репнув, він вже не держався, прийшлося його прив'язати. Ну, цей вже тільки викинуть, бо ми його вже раз підлічили. Хто його знає, може, воно і так ходило б іще. Ну, не хочеться потім в полі. Надо сіяти, а ми довбемося. То оце зараз я вже тут трішки їх вже полічив. Цей будемо лічити. Короче, всі зараз перелічимо і вкинемо їх поки в банку, хай в банки лежать. Одінемо потім, бо ще до посівної ще неділі дві це як льоду, а то й більше. <clears throat> Бо це така резина, блін, що вони його роблять. Це трошки тільки постояло і все репається. То я стараюся, наприклад, оце їдемо завтра сіяти, я їх одів, отсіялись і я їх зняв. Їх тут ставить, ну, як кажуть, пару хвилин. Одіваються вони швидко. Бо це тільки постояло з недільку, так і починають репатися. Я ж кажу, що вони їх роблять. Буває, ж кажу, така резина, купиш той патрубок чи якусь шлангу, блін. В гаражі лежить, блін, і вже репається.
Да. Так, поки тут крутився, знайшов, де ще ось отпала підножка. Бачите, поки тут сімнопроводи знімав і додивився. Вчора вже сівалку перемазав. Даже ці сухарі мажу. Це виходить, в оцю щілину так шприц вставляю і давлю, і воно типа туди видавлює. Ну, коротше, трошки промазує. Думаю, що не так буде гризти. Так, ну зараз сімнопроводи дороблю та вигоню її та загоню, напевно, АГшку. Її передивимося. Так, от скільки <clears throat> відходів вийшло. Семенопроводи вже вкинув. Лежать. Зараз той катушку вже виставлю, щоб вже, так сказати, приготовлено було. Я там собі якби позаписував. На листочки вже все позатиралося там. І вже знаю там, а ячмінь скільки катушка, пшениця скільки, удобрення скільки. Ну, понятно, що воно бува другий раз там не дуже сходиться. Ну, хоч примерно виставив, я вже знаю, від чого отталкуватися. Така лінієчка. Вже, звісно, теж затерлась за скільки років. І виставляю. І отак виходить. Раз, тут 2,5 сантиметра катушка. Це, виходить, суданку я сіяв. А тепер, виходить, десь сантиметр должна виглядати катушка на пшеничку. Це так. Так, сівалочку витягнули, загнали АГшечку. Чесно, не хочеться розбирати, ну, наверное, поки є час, передивлюся всі секції. Бо дуже давно я їх вже не розбирав. Це там по-любому вже і земля, і все на світі. Бо в цей рік, думаю, соняшник, мабуть, все, весь переб'ю. Ну, кроме того, де я пшеницю буду сіяти прямим посівом. Там не буду перебивати. Не буду цей рік багато пахати, а може взагалі не будемо пахати. Подивимося. Та винт треба трохи розробити, бо дуже давно не мазався. Я був переробив їх же тут з заводу, ось бачите, два стояло. А ото побачив ті БДФ-ки синенькі такі. Там один винт. І удобно наскільки, блін, раз один крутнув і все.
А то, я думаю, хто знає за гешками, хто стикався, що бува приїдеш, як ото земля тверденька, що то одна сторона лізе, друга не лізе. Тоді починаєш той винт, блін, то той накручувати, той убирати, блін, крутиш, вертиш, а так ось одним крутнув і все. Лізе, лізе, не лізе, то хрен яка на нього. І тут ще в мене одна <clears throat> трошки біда. Тут крайня оце вічно їх, блін, гне. Це теж, ось, бачите, викручено. Я їх, коротше, був в горно вкидав, грів, пробував рівняти, воно щось ніфіга не вийшло в мене. <clears throat> Бо, виходить, ж, ну, хтось треба, аби хтось один держав, а другий лупашив. А тут однією рукою держиш, воно гаряче, тут б'єш, воно вже остило. І тут труба така, не дуже й товста, ну така. То я їх ось, бачите, тут розрізав, зварював, тут вже не один рік воно ходить. Бо куплять стойка зараз дуже, ну, якби така дороговата. Їх тут вже аби всі поміняти. Тут вже і диски поміняти треба, а краще вже б її всю ціликом би поміняти. Ото вже яка добиваємо її до ручки. І оце тут в мене все теж, бачите, і тут і оцю вже скрутило. Не хочеться поки вирізати, хай воно так буде. То теж її розріжемо, підігнемо. І працюватиме вона. Бо тут хтось теж колись до мене був, вирвав добряче. Не знаю, чим вони його тягали, що так вирвало. Це варив рамку. Удобно, звісно, теж вже не один рік працює. Ну, скажу чесно, вже з кожним роком все менше і менше вона працює. Якось вже так обходимося без неї. То зараз отчепимо каток, откотимо його туди. І тоді піддомкрачую одну сторону, вперед розбираю, тоді піддомкрачую там другу сторону. Не там можна попробувати накинути цю лебедку чи кранбалку, чи як вона там. Десь уже заникав, блін, де я його дів уже. А, ось вона. Може так попробувати, хоч один край припідняти.
Одне время якось я їх був відкручував і в гаражі перебирав. Бо, блін, тут передня ще півбіди, тут лазить нормально. А тут як залізеш, блін, не дуже удобно. Так, ну, розберу, потім будемо поглядати, що воно буде. Перший диск вже розібрав. Ця сторона, бачите, тут є пиляка чи пилюка. Ну, воно тут, виходить, вся ж земля так сюди, типа запихає його. Сюди воно просто тут трошки якби попадає уже пиляка. А земля вся в основному так іде туди. Бачите, скільки тут уже напресувало. І потім воно, бачите, вже сальника нема, вже оце желізо вже стерло. Це стирає, і тоді, виходить, починав подшипник, і тоді подшипником жопу робить. Тут уже, бачите, це злізло. Получається, оце бачите, тут яка кромка. Це ж воно і тут отак должно бути, а воно, бачите, вже тут таке полукругле, а воно должно квадратненьке бути. І воно, бачите, тут кілечко пластикове. Воно тут должно типа терти по пластику і не давати туди землі запихати. Ну, воно дуже швидко його все, якщо ще прогавив, що диск тіліпався, коротше, воно швидко витирає. Ну і воно, коротше, херово зроблено. Я не знаю, як там в других АГшках. Я знаю, що вже в новіших, це білоцерківських, оцих зелених, там вже трошки по-другому зроблено. Ну, теж воно таке, може, чуть краще, але не набагато. Мені ото в БДФ-ки синенькою в Дніпродзержинській їх роблять. Там вже набагато краще зроблено. То таке. Так що це треба їх частенько розбирати, оцю землю вибирати. Бо це якби я його раніше розібрав, так би ще б і сальник цілий був би. <clears throat> Так просто землю вичистив би і назад зібрав. Я їх оце як розібрав перший раз, помазав. Ну і оце як бува, що дивлюся, там якщо солідол вже з пилякою, то викидаю його, а другий накладую. Я їх ніколи не мажу, ну в тому смислі шприцом.
Раз намазав, і воно ходить, хвата там того солідолу. Це по принципу того, як ти на Жигулю там чи на якій машині раз туди смазку наклали, і воно ходить тисячами кілометрів. Так само і тут. Понятно, що тут нагрузка більша, ну хватає його тут з головою. Бо там дивлюся, чуть ли не кожен день його шприцують. Не знаю, я оце скільки воно в мене вже років, не знаю, вже мать там ну, більше 10. То я ні разу шприцом і не мазав. Я й тут навіть не знаю, чи тут. Ні, та вроде на всіх тавотниці є, тільки чи вони працюють, чи ні. Ну я їх ні разу не мазав шприцом. Так що отак. Ставлю сальники двохворотникові 55 на 80. Раніше тут з завода. Оце воно не сальник, а таке пильник, короче, стояв. Не знаю, то ли воно вже ці повитировані. Вони тут люфточки, бачите. Нові купляю, а воно там вже люфтить. То купляю сальники, і воно нормально ходить. Ось, бачите, виковиряв. Ще б трошки, і вже б пилюка пішла б внутрь. Ну, воно може щось там вже йшло. Зараз помиємо. Подивимося, що там за смазка. Ну, така вроді б то нема там пилюки. Свіженької трошки туди ще напхаємо. Та й ходитиме ще не одну сотню гектар. Куди ми йдемо з п'ятачком? Да, п'ятачок? П'ятачок, п'ятачок. Ти куди? А? П'ятачок. П'ятачок. Ага. Будь здоров! Будь здоров! Три секції перебрали, четверту почали відкручувати. Подзвонив там кореш, треба було під'їхати. Подивитися, там трактор розібрав. Та пішли з Артемом ще підобідали, потім приїхали від кореша. Полежали хорошо, бо пекло таке, що капець. Короче, вечором поки попорались, сонце вже зайшло. Як кажуть, день пройшов і толком нічого й не зробили. Ну нічого. Нам спішить особо нема куди.
Короче, якось тут на днях кореш заїхав на крузаку. Каже, я бачив там твоє, каже, відео, що ти плакав, що тобі на крузака не хватить. Каже, на тобі ось дарю дзеркало із крузака. Не знаю, з крузака воно чи ні. Щось воно мені більш з фури похоже, чим на крузака. Як ви думаєте? Мабуть, набрехав мені той кореш. Короче, таке дзеркало. Підігнав. Каже, що з крузака. Ну, я щось йому не вірю, він такий балабол, блін. Що, що, а брехать він вміє. А бублик де? Де ти бублика дів? З'їв його? А? Де бублик? Так, м'ясо ніхто не дає. Будемо на подножному кормі. Тоже така похожа на м'ясо. Ще й косточка внутри. Ням-ням. Приятного аппетита вам. Облизуйтесь там. Бачите, ще й косточка там внутри. Що, Мухтар, м'ясо, да? М'яско. Бублик, де ти шлявся, а? Ми думали, ти вже десь пропав. Хотіли тебе вже в розыск подавати. Ти будеш м'ясо? Синє.